Добрий день! Сьогодні ми з вами згадуємо, в минулий раз, крім правила номер чотири, в нас з'явився частинний випадок, коли в нас функція записується як kx плюс b. Тобто там, де х лінійний елемент в першому степені, то похідна від такого виразу буде дорівнювати коефіцієнту біля х. І сьогодні останнє правило для знаходження похідної – це похідна від складеної функції. Дуже-дуже страшне, я спочатку напишу правило, далі буду показувати це на прикладах. U від V від X. U зовнішня функція, V внутрішня функція. Похідна від зовнішньої функції, всередині не міняється, треба помножити на похідну від а, внутрішньої функції, залежної від х. Тому U' від V, а V залежить вже від х. Виглядає страшно, але нічого такого нема. Що таке складена функція? Ну, якщо, наприклад, дивимось на формули. Наприклад, у нас є функція y дорівнює синус х. Це проста функція. З правого боку у нас для знаходження похідної синус х є формула номер три. Але якщо ми біля х, наприклад, поставимо, ну, хоча б трійку, то така функція вже буде вважатися складеною. Тобто в неї всередині не просто х, а три однакових х. В такому випадку функція y дорівнює синус трьох х, вона буде вважатися складеною і знаходити похідну від неї треба вже по правилу номер шість. А y штрих буде дорівнювати похідну від зовнішньої функції. Зовнішня функція в даному випадку буде функція синус. А три х функція середньої, вона лежить всередині цього синусу. Похідну від зовнішньої ми прописуємо зразу, а похідну від внутрішньої – ні. Похідна від синуса – це формула номер три, вона дорівнює косинус. Середина ніколи не міняється, тобто три х. Помножити на похідну від внутрішньої. Внутрішня прописується зі штрихом три х штрих. Похідна від трьох х, це оця п'ята блакитна формула, це наче три х плюс нуль. Тобто похідна від цього виразу буде дорівнювати просто трьом. Тоді косинус трьох х треба помножити на просто три. В стандартному вигляді відповідь записується три помножити на косинус трьох х.
Давайте розглянемо ще декілька прикладів. Наприклад, y дорівнює, ну, наприклад, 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 три ікс в квадраті плюс один в п'ятнадцятому степені. три ікс в квадраті плюс один, зрозуміло, як шукати, ми з вами брали там правило друге, потім правило перше, треба трійку винести, ну, тобто там все, в принципі, нормально. Але оцей п'ятнадцятий степінь, як дія найсильніша з того, що ми знаємо, воно всю малину нам ламає. В такому вигляді y' шукаємо. Нам потрібно знайти похідну від цього виразу. Треба з'ясувати, яка функція зовнішня, яка внутрішня. Ну, зрозуміло, якщо ми весь вираз беремо в дужки, то зовнішня буде п'ятнадцятий степінь. А внутрішня функція три ікс квадрат плюс один. Ну, це начебто, начебто ми будемо шукати спочатку, для того, щоб ми знайшли U' по V, начебто замість оцього всього виразу в нас міститься дуже такий класний, але дуже простий, наче там х. Х в п'ятнадцятому степені, червона формула номер два. Це буде п'ятнадцять помножити наче на х в чотирнадцятому степені. В принципі, нічого не міняється. Тільки в нас замість х буде стояти вираз в дужках. Тобто ось цей наче х, він нам зараз трошки заважає, я його приберу. Ми замість х в дужках переписуємо просто той вираз, який в нас і стояв. Але це похідна від зовнішньої функції, це наче ось цей вираз у по v. І нам ще треба домножити все це на v' по х. Тобто помножити на v. V – це вираз, який міститься всередині. Тобто в нашому випадку це буде три ікс квадрат плюс один. Ми не зразу шукаємо цю похідну, ми просто дописуємо три ікс квадрат плюс один, і це буде штрих. Тепер вираз, який без штриха, ми його просто переписуємо. п'ятнадцять помножити на три ікс квадрат плюс один в чотирнадцятому степені і помножити на три ікс квадрат плюс один. В дужках стоїть знак плюс. Правило номер два. три ікс квадрат плюс один, дужки закрили. Ми знову переписуємо перші елементи без змін. Придеться трошки пописати.
Далі для перших дужок, ось сюди, сталий множник можна винести за знак похідної. три помножити на х квадрат штрих. Плюс похідна від одиниці, вже ми можемо зразу сказати, що це похідна від константи і вона дорівнює нулю. Її ми потім писати цей нуль вже не будемо. три ікс квадрат плюс один в чотирнадцятому степені помножити на три залишається, похідна від х квадрат – це два ікс. нуль можна вже не писати. Тепер три помножити на два – це шість. Але спереду в нас стоїть ще число п'ятнадцять, тобто нам треба п'ятнадцять помножити на шість. десять на шість – шістдесят, п'ять на шість – це тридцять, шістдесят плюс тридцять – дев'яносто. На другому місці будемо ставити х. Ось цей х, який міститься в кінці виразу. Зараз ми його виділимо. <clears throat> А далі вираз, що стоїть в дужках, помножити на три ікс квадрат плюс один в чотирнадцятому степені. І ось цей вираз є вашою відповіддю. Ще один приклад. Y дорівнює тангенс кореня з х. Тангенс сам собою така функція не дуже проста, ще й корінь з х теж не зрозуміло. Знайдемо похідну. Похідна від складеної функції. Зовнішня буде тангенс, внутрішня корінь квадратний з х. За правилом номер шість знаходимо похідну від зовнішньої і зразу записуємо. З правого боку формула шоста, по формула п'ята. Похідна від тангенса – це один поділити на косинус квадрат. Середина ніколи не міняється. Якщо у вас стоїть корінь із х, значить буде корінь із х. І помножити на похідну від внутрішньої функції. Внутрішню функцію ми прописуємо, як ми її шукаємо. Внутрішня функція – це формула номер чотири синього кольору, частинний випадок степеневої функції. один поділити на косинус квадрат кореня із х і похідна від кореня з х один поділити на два корінь із х. Ну, корінь із х і корінь із х перемножати не можна, тому що у нас корінь із х і корінь із х в одному випадку, першому, він міститься всередині косинуса та ще й в квадраті, а це просто як множник два ікс. Тому відповідь запишеться в такому вигляді. один поділити на два кореня з х, що множиться на косинус квадрат кореня із х. І це буде ваша відповідь.